Яскраво сонце в небі сяє і двері в школу відкриває. Навчились тут ми вірити і йти, любити світ і падати, й рости. Наш перший вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах, дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний подарунок.
Перше кохання, перші надії, несмілі погляди та чисті мрії. Та вже настав наш час, дорослі ми, випускний, танцюєм вальс. Дзвінки на уроки, перерви веселі нам подарували найкращі хвилини. Ми в пам'яті їх назавжди збережем. І цей теплий наш шкільний день.
Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах, дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний, і хай літа летять, і хай роки минають. Шкільна сім'я — це вічний оберіг, залишить в серці незабутній слід. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах, дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний.
Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті і чарівним словам, що навчили, ой, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж, і за те, що вчили нас досягать мети, працювати, вчитися, гідно в світ іти, міркувати, думати, спонукали нас і здружить зуміли наш веселий клас.
Ми так рости, ми так рости спішили, от і минув шкільний четвертий рік. Як швидко початкова пролетіла, вступаємо у підлітковий вік. Тут усім турботу і ласку дарували повсякчас.
Батькам спасибі скажем нині, подяку від доньки й сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили, ви вболівали всі за нас, і йшли за нами з класу в клас. Багато ви приклали сили, щоб ми всі початкову школу закінчили, що, мов пташата легкокрилі, життя й небо покорили.
Ми всі закінчили свій четвертий клас, і старше життя вже чекає на нас. Але ми сьогодні в останнє свято велике спасибі повинні сказати усім вчителям в урочистий цей час за те, що навчали ви добре всіх нас.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ми вже закінчили четвертий клас. Над нами небо сонячне і чисте, і 100 доріг попереду у нас. Ми лиш на першу сходинку ступили, а скільки буде сходинок таких? Ми початкову школу закінчили, де завжди пісня лунала і сміх, а далі вищі сходинки чекають, де здобувати ми маємо знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає нас щодня.
Дорогі вчителі, хай весни до вас летять журавлями, а ви не старійте ніколи з роками. Здоров'я і щастя ми зичим без ліку і довгого, довгого, довгого віку.
Дзвенить у класі дзвоником, але цей раз він не простий. Він кличе нас у дорогу нову. Прощай, наш рідний дім шкільний, шкільний дзвінок останнє лунає, прощання з дитинством нам нагадає, мрії у серці, крила за спиною, світ відкривається перед тобою. Останній дзвоник, як мелодія літа, нас кличе вперед, там, де мрії розквітнуть. Вчорашні уроки у серці залишаться, а завтра нові горизонти відкриються.
Під парти тихо заглядає дитинство наше у слідах, і кожен в серці відчуває, що вже пора летіти нам. Зошити списані, парти порожні, світлі моменти стали вже дорожчі. Пам'ять про школу завжди зігріває, доросле життя тепер нас чекає. Останній дзвоник, як мелодія літа, нас кличе вперед, там, де мрії розквітнуть. Вчорашні уроки у серці залишаться, а завтра нові горизонти відкриються. Сльоза скотилась по щоці, але це сльози не прощання, це знак, що в наших серцях завжди залишиться цей час навчання. Друзі, сміх, коридори знайомі, в кожному кутку історії втоми, та разом ми всі як одна сім'я. Школа у серці — це наша земля. Останній дзвоник, як мелодія літа, нас кличе вперед, там, де мрії розквітнуть. Вчорашні уроки у серці залишаться, а завтра нові горизонти відкриються.